1600 гривень за лот з 20 одиниць. Це в нас буде кухонне приладдя. Подивіться, який вибір в нас тут. На цих приборах дуже зручна йде ручка. Подивіться, тут в нас підставка, щоб відразу, коли ви приготували, могли ось так поставити і не вимазувати стол. Вона в нас йде дерев'яна, а також поверху вона така йде матово прорезинена і не буде випадати з рук. Це в нас ложка для супу, шумівка, це Ложка для спагетті, так, лопатка і вінчик.
Для спагетті.
Всі ми знаємо, для чого нам вінчик, щоб збивати яйця або бісквіт на блинчики або оладки. Лопатка, щоб можна її користуватися, як мішати салати, а також можна на сковорідці щось перемішувати. Шумівка — це в нас, коли ви дуже полюбляєте пельмешки, <laughs> можна через неї їх просушувати. І для спагетті це, щоб було зручно їх черпляти. Так, в лоті в нас буде вінчика 4 штучки, шумівки 4 штучки, лопатки 6 штучок, супової ложки буде 4 штучки і ложки для спагетті 2 штучки. Ціна за одиницю в нас 80 гривень, в лоті буде 20 одиниць. Тому поспішайте, пишіть нашим менеджерам та заробляємо разом.